З вами компанія «Електромотор». Сьогодні у нас е, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Є до вас пропозиція для тих, хто підписаний на наш канал, хто дивиться наше відео. Е, То не є велика тайна, що наш сайт е, дублюється ще на порталі Prom крапка ю а. Дуже зручно, ну, як для маленької компанії це дуже зручно, бо не потрібно якісь там програмісти, щоб працювати з сайтами. Дуже зручно для робітників, що буквально, буквально кожен робітник може зайти, щось скоригувати на сайті, підправити ціни, підправити ще щось. З чим стикнулися і в чому ми просимо про допомогу? Дуже багато заказів, навіть от зараз дуже багато заказів. І ну, у нас двадцять тисяч товарів на сайті. І як, якби чоловічий ресурс, людський ресурс не дозволяє нам, як, ну, як топові магазини, утримувати все в наявності, утримувати точно, бо поставщики зараз дуже швидко міняють наявність на сайті. Ладно, к суті проблеми. Суть проблеми такова. Куча, прийшов чоловік, клікнув, пишемо йому, ну, звиняйте, нема в наявності. Ага, нате вам говно отзыв. Тобто, якщо людина купила і задоволена, ну, один з двадцяти, що якийсь гарний отзыв ставить. Якщо не задоволена, говно отзыв прилітає, будь здоров, скажімо так. Ну, а пром такий, якщо багато говноотзивів поймав, то твій товар просто з каталогу удаляється, бо це дуже низький рейтинг. Поэтому винуждені за цей рейтинг боротися, якось е, призивати людей, щоб вони, щоб вони якісь ставили відгуки. Ну так не дуже це працює. То тому є яка пропозиція? Якщо вам потрібно на мобільний там п'ятдесят або сто гривень, двісті гривень, зайшли на сайт, поставили отзыв і п'ятдесят гривень. Два отзыва, сто рубасиків. Ми винуждені за ці рейтинги боротися, як якось вас стимулювати. Призивами, доброю працею це одне, а грошима це друге. Так що там, може там діти ваші знайомі, комусь там потрібно якесь поповнення мобільного, дуже гарний спосіб це зробити через компанію «Електромотор». Там під відео буде як, там ссылки на якийсь товар, замовили його, оставили гарний отзыв, ну такий просто отзыв. Ми вдячні вам будемо поповнювати Поповнювати рахунок. Ну і якщо ви купили наш товар, це взагалі буде взагалі супер-пупер. І оставили нам чесний, ну нормальний, от якщо вам сподобалось. Теж будемо вас стимулювати, всім будемо повертати такий маленький кешбек п'ятдесят гривень за кожний відгук. Отзыв, відгук. Друзі, це для нас дуже важливо, тому пишу окремо відео, бо, ну, знаєте, накручувати не хочемо, зв'язуватися з цими якимись там. Ми там бачимо, що якісь там, знаєте, у нас в день йде тридцять-сорок заказів. І це дає, ну, где-то один отзыв прилітає. А ми бачимо там якийсь магазин, у кого там тисячу товарів, і бачимо там за день вісім відгуків кому-то прилетіло. То ми розуміємо, що десь якусь хімію можна робити. Но у нас, во-первых, немає досвіду, як це хімічити. Плюс, ну, не хочемо зв'язуватися з якимись там, там чер- чорними цими. Тому ми маємо, я знаю, дуже багато прихильників, дуже багато підписників нашого каналу. Не знаю, як назвати це відео, але якщо нам дуже багато не потрібно. А якщо знайти таких там двадцять-тридцять людей, якому там п'ятдесят-сто гривень кожен день на мобільне буде, не кожен день, кожен місяць, друзі. Кожен день це, мабуть, теж буде забагато. То ми готові поділитися нашими прибутками для того, щоб якось вирівняти цю ситуацію, бо вона зараз, ну, така. Там у нас пишуть, ви в зоні ризику. Ну, не хочеться бути в зоні ризику, хочеться бути в зоні компаній, які мають... Е, проводимо роботу з нашими менеджерами ще, але ж розуміємо, що до рівня топових магазинів ми ще не дотягуємо, поэтому і будемо йти по путі покращення. Вже є окремі люди, платимо зарплату, які займаються оновленням цін, оновленням наявності, але ж це залежить не, не тільки від нас, від постачальників, розбиті склади, розбиті логістичні цепочки, плюс нема, деякі співробітники працюють віддалено. То, ну, дуже є багато ще складнощів в роботі, тому така от пропозиція від нас до вас. З вами компанія «Електромотор». Будемо вдячні за ваші гарні відгуки.